Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У мережі масово розходиться відео з виступом 67-річної губернатора ХМАО Наталії Комарової на зустрічі з юнармійцями, де вона говорила про війну як про свято життя. Війна – це перемога, війна – це любов, війна – друга, війна – майбутнє, закладене у світі. Нехай це залишиться у наших спогадах, і важливо, щоб ми могли передати це майбутньому поколінню, це почуття співчуття, розповідала вона підліткам, ніби цитуючи роман «Антиутопію» Джорджа Оруелла 1984. Кадри публікує ТГ-канал Україна 365. Це відео дійсно було знято у 2021 році під час заходів, присвячених до 9 травня. Комарова вже встигла звинуватити українські ЗМІ у створенні фейку, хоча у пабліках її слова навіть не коментують. Користувачі можуть самостійно прослухати пафосну промову губернатора та самостійно зробити висновки. Російська влада давно готувала суспільство до нападу на територію України, шукаючи виправдання для власної агресії. Більше того, у 2021 році, якраз до моменту виступу Комарової, на Донбасі сьомий рік точилася війна ЗСУ та в лапках шахтарів з трактористами, які використовували в лапках знайдену під землею сучасну і не дуже військову техніку та боєприпаси армії РФ. Журналіст Олександр Невзоров припускає, що ще за кілька місяців педагоги Росії підуть ще далі. Як пощастило, ми на власні очі спостерігаємо справжню прогресію маячні. Пройде кілька місяців, і педагоги Росії підуть ще далі. Вони розкажуть дітям, що справжнє щастя та краса – це газова камера у концтаборі, а безногі медалісти так званої СВО принесуть до шкіл відрізані частини тіл українок, як наочний посібник для розмов про важливе. А ось раніше губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв публічно заявляв, що життя російських чоловіків належить державі. Правду представник путінського режиму видав на зустрічі з матерями військових РФ, які були ліквідовані під час вторгнення в Україну. У такий спосіб чиновник вирішив тішити жінок. Жінки завжди виховували своїх синів у дусі патріотизму. Коли я вступав до військового училища, моя мама сказала чудову фразу: «Ти сьогодні належиш уже не мені, ти належиш державі», заявив Кобзєв. Він додав, що саме це є метою його особисто і кожної з присутніх. Маразм ще одного чиновника прокоментував у телеграм журналіст Олександр Невзоров. Ось воно, російське материнське щастя, поховавши шматки сина, слухати казенну маячню старого алкоголіка про те, як приємно закопувати дітей, загиблих через фантазію божевільного президента на нікому не потрібній війні. Дійсно, задоволення сумнівне, але російські матері в марення про героїв та захист вітчизни вірять, скоро на них чекає розчарування. Коли путінізм завалиться, мами дізнаються, що їхні діти не герої, а військові злочинці та окупанти, написав він. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.